Всім доброго дня. Хотів сьогодні записати таке невелике відео. До мене звернувся хлопець на Фейсбуці і запитався, скільки коштують курси зварювальника. Я говорю, не знаю, зараз запитаюсь на школі. На школі мені відповіли, що курс сорок годин коштує дві тисячі шістсот злотих, курс шістдесят годин коштує триста злотих. Житло в них коштує двадцять злотих за добу. Після цього курсу ви можете вже сміло йти на ставку тридцять один злотих на годину. Я вважаю, що це непогана ставка. І ще такий плюс є, що якщо вчитель бачить, що у вас виходить, і ви зможете тести здати навіть після двадцяти годин, бо багато хто може вже працював зварювальником, десь там без яких-то там навик. Але приходить в нього, швидко виходить. Я знаю таких людей, які чотири години вчаться і приїжджають, здають тести. Так що, якщо комусь цікаво, я номер свій оставлю в описі під відео. Телефонуйте, також там під, в описі є і мій Facebook, можете написати мені на Фейсбуці. Все тоді, якщо комусь цікаво, пишіть і телефонуйте, я відповім на всі питання.